Вітаю на моєму каналі! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом смачної овочевої запіканки з м'ясним фаршем. Страва чудово підійде як для сімейної вечері, так і святкового столу. Не будемо зволікати, переходимо до приготування. Інгредієнтів на перший погляд багато, але вони доступні і в поєднанні порадують вас чудовим смаком. Тож нам знадобляться картопля, баклажани, томати, ріпчаста цибуля, солодкий перець, твердий сир, молоко, борошно, яйця, вершкове масло, м'ясний фарш, у мене свинина, кетчуп, сіль, приправи, рослинна олія та зелень. Грамовка в кінці відео та в описі під цим відео. Починаємо приготування з подрібнення баклажанів. Ось так нарізаємо кільцями, солимо та залишаємо на 15 хвилин. Потім по черзі подрібнюємо овочі. Картоплю нарізаємо на слайси, ось такі по товщині. Кубиками подрібнюємо цибулю. Солодкий перець та томати теж подрібнюємо кубиками. З баклажанів прибираємо зайву вологу і приступаємо до попереднього обсмаження цих овочів. Раджу це робити одночасно, використовуючи декілька пателень. Баклажани викладаємо на розігріту пательню з рослинною олією. Поруч теж на рослинній олії буду обжарювати картоплю та ріпчасту цибулю до золотавого кольору. Цибуля вже підсмажилась, додаю солодкий перець, томати та фарш. Тушкую буквально 5 хвилин. Не забуваємо мішати та перевертати овочі. Ось так виглядає наша картопля. Тут я вже перемішала всі інгредієнти. На цій пательні вже поклала другу партію баклажанів. В овочеву м'ясну суміш додаю кетчуп, до речі, домашнього приготування. Посилання на його рецепт залишу в описі під цим відео. Додаю сіль та спеції. У мене хмелі сунелі. Вони, на мою думку, якнайкраще сюди пасують. Все гарно перемішуємо та тушкуємо 20 хвилин. А поки подрібнюємо зелень, у мене кріп. Залишається буквально пару хвилин до готовності, тому додаю зелень. Перемішую і на цьому етапі обов'язково куштую, за потреби можна досолити.
Тепер приготуємо соус. На вершковому маслі обсмажуємо борошно. Обирайте кастрюльку обов'язково з товстим дном і не забувайте помішувати, щоб нічого не пригоріло. До речі, приготування соусу не займе багато часу. Інгредієнти поєднались, вже можна додати молоко. І на середньому вогні, постійно помішуючи, доводимо соус до загустіння. Кип'ятити не потрібно. Ретельно перемішуємо, стараємось розім'яти всі комочки. Продовжуємо ретельно мішати. Соус вже потрібної консистенції. Вимикаємо камфорку і додаємо взбовтані яйця. Ретельно перемішуємо. Все, соус готовий. Тепер збираємо нашу запіканку. Форма у мене ось така овальна, 29 на 20 см. Слоями по черзі викладаємо інгредієнти. Спочатку картопля і не забуваємо її посолити. Наступним викладаємо фарш з овочами, рівномірно все розподіляючи. Наступні по черзі кільця баклажанів. Ось так їх викладаю і трішки прижимаю, щоб все щільно уляглось. А тепер заливаємо соусом, щоб він рівномірно покрив всі інгредієнти. Зверху присипаю натертим твердим сиром і ставлю запікатись на 1 годину при температурі 180 градусів. Ось така апетитна з сирною скоринкою вийшла запіканка. Ця страва варта вашої уваги. Спробуйте її приготувати, вона стане окрасою вашого столу. І не забувайте підписуватись на канал. Попереду ще багато смачного. До зустрічі!